У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
У Луцьку юнак зґвалтував двох маленьких дітей. Дві моторошні трагедії на коліях на Київщині та у Львові. Деталі шокуючої атаки російських нелюдів на Харківщину. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 24 травня. У студії працює Ангеліна Гущина. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. Стало відомо про загибель 32-річного захисника Романа Качура. Про це повідомили у Горохівській громаді. Герой захищав рідну країну і трагічно загинув 20 травня 2024 року на Донецькому напрямку. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого. У Луцьку неповнолітній юнак зґвалтував двох маленьких дітей. Інформацію про це підтвердили у Головному управлінні Нацполіції у Волинській області. Правоохоронці продовжують встановлювати деталі шокуючого інциденту. Триває досудове слідство. Юнака буде притягнуто до кримінальної відповідальності. У центрі Луцька чоловік побив жінку. Інцидент трапився вранці 23 травня на проспекті Волі. На відео видно, як чоловік завдає двох ударів незнайомій жінці. Все через те, що вона нібито переходила дорогу у невстановленому місці. Повідомляють, що чоловік на відео – водій, який ледь не збив пішохідку. У поліції телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили, що з приводу цього інциденту до них ніхто не звертався. Правоохоронці закликають людей, які були свідками конфлікту, повідомити деталі за номером 102. У Володимирі правоохоронці викрили торговця боєприпасами. 22 травня під час документування злочинної діяльності чоловіка поліцейські провели оперативну закупку та затримали правопорушника безпосередньо під час збуту боєприпасів. А саме гранат Ф1, РГН, запалу до гранати та 240 набоїв. Речові докази вилучили та направили на експертне дослідження. Правопорушник – 26-річний житель Володимира. Раніше він до кримінальної відповідальності не притягувався. Наразі він затриманий, триває досудове розслідування. У Луцьку сталася пожежа на території міської лікарні на проспекті Відродження. Стовп диму було видно здалеку. Чому сталася пожежа, з'ясовували наші журналісти.
23 травня на території другої міської лікарні спалахнула пожежа. Ймовірно, на місці смітника, куди утилізують медичне обладнання.
Для того, аби з'ясувати, що трапилось, телеканал «Конкурент ТВ» звернувся за коментарем до заступника генерального директора комунального закладу «Луцька міська клінічна лікарня» Андрія Смольянінова.
На відкритій території було виявлено задимлення і там возгорання, яке було ліквідовано власними силами. Ну і була викликана ще пожежна бригада, які також допомогли проконтролювати, щоб не було поширення.
Детальніше про інцидент розповів речник ДСНС у Волинській області Володимир Нестеров.
О 12:41 до служби 101 надійшло повідомлення про задимленість на території Луцької міської клінічної лікарні номер 2, що на проспекті Відродження. За викликом направили підрозділ найближчий, це перша державна пожежна рятувальна частина. Вогнеборці, які прибули на місце події, встановили, що на території відбулося загорання сміття на відкритій території без загрози для будівель чи мешканців, чи персоналу закладу.
Тож вогонь вдалося оперативно загасити. На щастя, загрози для людей не було.
Внаслідок автопригод на Волині постраждало троє дітей. Як повідомили у поліції, 22 травня близько 15-ї години в селі Нова Вижва автомобіль «Ауді» наїхав на неповнолітнього велосипедиста, який виїжджав на проїжджу частину дороги з двору житлового будинку. 10-річний велосипедист травмувався, нині він перебуває у реанімації. А от близько 17-ї години в селі Залазя 23-річна водійка «Hyundai» не врахувала дорожню обстановку, внаслідок чого з'їхала в кювет і зіткнулася із придорожнім деревом. Вона та ще двоє пасажирів автівки, семирічний хлопчик та 9-річна дівчинка, отримали тілесні ушкодження. Керманичку та хлопчика госпіталізували. Школярку після надання медичної допомоги відпустили додому. Обставини обох ДТП встановлюють у поліції. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Щонайменше 7 людей загинули у Харкові внаслідок ранкових ракетних ударів росіян 23 травня. Від атаки постраждала, зокрема, друкарня «Віват». На місці влучання – пожежа. Про кількість жертв повідомив керівник ОВА Олег Синєгубов. Окрім загиблих, відомо про 16 поранених. Попередньо окупанти завдали ударів ракетами С-300. Також завдали ударів і по залізничній інфраструктурі Харківської області. Є влучання у декілька об'єктів Укрзалізниці. За попередніми даними, 6 залізничників зазнали поранень. Їм надана медична допомога. І вже після цієї атаки російські окупанти знову били по області. Ворог завдав 2 удари кабами по Харкову та Дергачах. У Дергачах є інформація про одного пораненого. Деталі ще встановлюють. У Харкові стався конфлікт, який переріс у бійку між військовими і цивільними. Відповідне відео з'явилося у мережі 22 травня. На кадрах видно, що поруч були присутні працівники поліції. На ситуацію відреагували у Харківському обласному ТЦК та СП. Кажуть, що інцидент стався під час оповіщення громадян військовослужбовцями. У ТЦК повідомили, що в результаті конфлікту постраждав солдат роти охорони.
Цей військовослужбовець проходить службу у ТЦК після важкого поранення, якого він зазнав у лютому 2023 року під час захисту батьківщини. Також у дописі йдеться, що командування і особовий склад Харківського ОТЦК засуджує дії військовослужбовців, які піддалися на провокування з боку осіб з неадекватною поведінкою. Призначено службове розслідування, вже за результатами якого будуть вжиті відповідні дисциплінарні заходи. У Бориспільському районі Київської області потяг на смерть збив дівчинку. Як повідомляють правоохоронці, подія трапилася 22 травня. За попередньою інформацією, потерпіла разом з іншими дітьми перебувала на коліях та не зреагувала на сигнал водія. Як зазначається, на місце події прибули медики та, на жаль, дитину врятувати не вдалося. За фактом порушення правил безпеки руху або ж експлуатації залізничного транспорту, що спричинили загибель людей, слідчі розпочали досудове розслідування. Ще одна трагічна ситуація сталася вранці у четвер, 23 травня. Зокрема, у Львові під колесами пасажирського потягу загинув невідомий чоловік, який раптово вибіг на колію. Наразі поліція встановлює особу загиблого. Мобільний застосунок «Резерв Плюс» потрібен громадянам виключно для оновлення своїх даних. Прикордонники не беруть його до уваги при перетині кордону. Про це розповів речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко в етері телемарафону. За його словами, прикордонники перевіряють тільки паперовий військово-обліковий документ з відповідними відмітками. Але ще з березня між ДПСУ та Міноборони налагоджена інформаційна взаємодія між базами даних, додав Демченко. Тому за необхідності прикордонники можуть використати систему «Оберіг» як додатковий інструмент. Зокрема, щоб перевірити, чи не використовує людина підроблений документ. До слова, станом на 22 травня за допомогою цього ж застосунку «Резерв Плюс» свої дані оновили вже 805 тисяч військовозобов'язаних. У Києві затримали одразу 5 кримінальних авторитетів за участь у злочинних так званих сходках. Про це повідомили у Офісі генпрокурора. У відомстві зазначають, що фігуранти були залучені до врегулювання конфліктних ситуацій, пов'язаних із схемами переправлення військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Правоохоронці провели спецоперацію на території Києва, Сумської, Чернігівської та Київської областей та затримали в порядку статті 208 КПК України 5 кримінальних авторитетів. В ході обшуків вилучено 70 тисяч доларів США, 1 тисячу євро, зброю та набої, а також посвідчення різних правоохоронних органів, органів державної влади та медіа з ознаками підробки.
Окрім того, мобільні телефони, банківські картки, набори відмичок, 4 автомобілі тощо. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Китай у четвер, 23 травня, розпочав дводенні військові навчання навколо Тайваню, які він назвав, цитуємо, покаранням за так звані сепаратистські дії через кілька днів після того, як самокерований острів привів до присяги нового демократично обраного лідера. Про це пише «Українська правда» з посиланням на CNN. Правляча комуністична партія Китаю заявляє, що Тайвань є частиною її території і пообіцяла захопити острів силою, якщо це буде необхідно. На Росію продовжує палати. Так, вночі 23 травня партизани руху АТЕШ влаштували диверсію на болотах. Як повідомляють партизани, у Смоленську їм вдалося підпалити електропідстанцію, цим самим послабивши систему ПВО росіян у регіоні. Окрім того, у Російській Республіці Татарстан в день 23 травня пролунали потужні вибухи. Місцеві повідомляють про атаку БПЛА. Як повідомив співрозмовник «Української правди» в ГУР, триває операція Головного управління розвідки МОУ з ураження об'єктів військово-промислового комплексу РФ, зокрема за допомогою безпілотників. Ударні дрони вже досягли Казані та Нижньокамська, де розташована низка стратегічно важливих підприємств, продукція яких використовується у воєнній галузі. Окрім того, відбувається евакуація співробітників із низки російських підприємств. У Польщі розглядають питання щодо можливого залучення систем ППО країни до збиття російських ракет поблизу кордонів країни. Однак жодних рішень з цього приводу не ухвалено. Про це в коментарі Укрінформу розповів речник МЗС Польщі Павел Вронський. Це питання розглядається з юридичної і технічної точок зору, але жодних рішень у цій справі наразі немає, зазначив Вронський, додаючи, що українська сторона зверталася до польської з такого роду ініціативою. За його словами, розмови ведуться навколо того, чи польські засоби ППО могли б збивати такі ракети ще на території України і якими могли б бути юридичні наслідки такого кроку. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, тож телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте обов'язково підписуватися на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. На все добре, до зустрічі!